Сьогодні ми святкуємо День Незалежності України! В Україні триває війна, і щодня український народ на фронті і в тилу важкою працею доводить право на своє існування. Прошу вас встати і вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв та героїнь, завдяки яким Україна існує, живе і буде жити. Як небо блакитне нема йому краю, так і душі почину і краю нема. А де вона буде? Химерні слова. Згадай же хто-небудь її на сім світі, безславному тяжко сей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадать, вона вас любила, рожеві квіти, і про вашу долю любила співать. Музики грають, смичками мають, жваві дівчата на вас моргають. Обійміть дівча, котра вам мила. Танцюйте, хлопці, поки є сила. Голуб на черешні, голубка на вишні. Ой, скажи, мій милий, що маєш на мислі? Чи ти кого любиш, чи не признаєшся? До другої ходиш, а з мене смієшся.